Заклади освіти продовжують активну підготовку до зими.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Це двадцять один заклад загальної середньої освіти, шість тисяч п'ятсот учнів, і десять закладів дошкільної освіти, п'ятнадцять груп в кожному закладі, сто п'ятдесят дітей. Минулого тижня підготували два майданчики для встановлення блочно-модульних котелень. Також проводяться роботи щодо встановлення ще одного теплогенератора на базі одного з закладів позашкільної освіти. Продовжуємо працювати щодо формування потреб до господарської діяльності на зимовий період.
Наталія Сергейко розповіла, як працюють дитячі садочки у складних умовах війни.
Згідно рішення комісії Т Б Н С, працюють чергові групи в закладах дошкільної освіти. В кожному закладі група не більше п'ятнадцяти дітей з одночасним перебуванням, не більше трьох годин і тільки в укритті з дотриманням всіх безпекових вимог, обов'язково за погодженням батьків, за їхніми заявами.
Про спортивні досягнення розповів Віктор Ждаміров, начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту.
двадцять третього листопада проведено міський турнір шахів за участю кращих шахістів міста. Перше місце виборов е, Микола Коломієць. Також завершились ігри Кубку України з футзалу в категорії Ю чотирнадцять. Це гравці дві тисячі одинадцятого років народження, які проходив в місті Коломия. Наша команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» попала в крас-, в кращу четвірку команд України. Із двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада в місті Вінниця буде проходити чемпіонат та Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці, де візьмуть участь наші спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи.